Квартира у подарунок. Історію бійця дев'яносто третьої бригади Сергія Товстика знає вся країна. В бою на сході чоловік втратив обидві руки. Нині він потроху адаптується до мирного життя. Цьому посприяв небайдужий меценат з Дніпропетровська, який подарував бійцю новеньку квартиру. На новосіллі героя побувала і наша знімальна група.
Ключі від квартири – шанс на нове життя. Боєць дев'яносто третьої бригади Сергій Товстик рік служив на передовій. Минулого року під селищем Красний Партизан чоловік отримав осколкове поранення, після чого йому ампутували обидві руки. Дружина бійця говорить, після операції Сергій не знав, як далі жити. Другим диханням для нього став цей подарунок.
Квартира довольно замечательная, район тихий, что в первую очередь немаловажно. Э, Ребенок э, рядом учится в школе. Вот здесь, э, так сказать, родители и супруги в этом районе живут, поэтому это очень удобно для нас.
Квартиру у новобудові сім'ї презентував один з небайдужих меценатів Дніпропетровська. Дізнавшись про історію Сергія, Віталій Шинкевич залишитися осторонь не зміг. Спочатку допомагав родині фінансово та згодом вирішив зробити і такий подарунок.
Социальная служба Днепропетровского района обратилась ко мне как к депутату областному помочь материальной помощь. Хотя немножко это даже не мой округ. Ну, просто мы помогаем, как говорится, многим. Квартира достойна того, что этого человека, который, можно сказать, отдал здоровье за наше э, сегодняшнее э, мирное, как говорится, время.
Раніше подружжя разом з донечкою проживало у селищі Підгороднє. Про такий презент боєць дізнався ще у лікарні одразу після операції. Тоді ця звістка здалася йому безглуздою. Мовляв, такі обіцянки залишаються на словах. Лише переступивши поріг нового дому, сім'я зрозуміла – мрії збуваються.
Побольше б таких людей, которые, как он, м, дает надежду бойцам, которые, которые им нужна эта надежда.
Благодійники подбали не лише про капітальний ремонт, також спільними силами закупили всю необхідну техніку. А ось облаштуванням квартири займалися самі господарі. Юлія Звягінцева, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.